Друзі, моє вітання. Дикий Кут вітаю, бажаю вам здоров'я. Що сінокос продовжується. Сіно, заготовка — це у нас саме такий процес, який трудойомкий і дуже важливий для того, щоб було корм нашим животним. Давно хотів вам показати нашу тюковалку, така технології. Це також е, була ця тюковалка зроблена нашим конструкторським бюро імені діда Івана ще до двадцять другого року. Привезли його з того хазяйства. Це у нас друга, другий віток сінокоса. Зараз почалася жара уже ж. Е, там от тавка у нас трошки відростає. А той кусочок, де ми не докосили, зараз докосили. Уже просохло і думаємо його перетюкувати. Чому ж? Чому, собственно, потому що, як ви можете бачити, наш сіновал уже повний. Сіно на цей рік уже тут затарили. А те сіно, яке ми зараз ще будемо щось підкашувати, щось будемо перевозити, ми хочемо перетюкувати. І до того ж, перетюкувавши зараз, ми спеціально цей прицеп нагрузили, як ми такі прицепи, як ми туди затягували, нагрузили його, щоб ми могли зараз перетюкувати і е, переважити плюс-мінус, яку ж ми все-таки масу сіна заготовили і скільки ж залізло туди, запресувалося в наш сінник. І потроху будемо зараз тюкувати, тому запрошую понаблюдати і розкажу трошки про нашу тюковалку. Друзі, можна було це все <clears throat> більш механізувати, там все, але ми так і вручну знімаємо, вставляємо цю перемичку е, для того, щоб можна було пропускати вірьовочки. До двадцять другого року ми якраз затюкували щось, чи чотириста тюків отаких було у нас, да? Щось таке нормальне. Нормальний об'ємчик був. Ці чотириста тюків ми підвозили на тракторі е, додому, а там уже перетюковували. Опять же ж, дуже, дуже, ось, а, бачите, хорошо, що цей редуктор, він такий, якщо не протовкує, він в обратну сторону срабатує, і все одно пішло. Таке добре. І також дуже добре, як ви можете бачити, я там і руками десь лазю, що помірна скорость. <clears throat> Якщо зробити щось там таке, то ти ну, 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 співаєшся. Так медленно, казалось би, тихенько. Але іде, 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 іде потихенечку, потихенечку, помаленечку. <coughs> Таку кучку раз, раз. Це, та це і дітвора в нас займались таке, да?
І Люда займалася. Коли воно все на місці, то нема тут нічого воєнного, як я люблю казати, а потихеньку пішов і пішов. Ну, отак от. Так, а де у нас там эта доска вийшла? А, я прозівав, пізно вставив, да? А, ось вона тільки вийшла, ця доска. Нічого, добре, це й буде більший трошки тючок. Якраз перший, як то кажуть, блін комом. Треба піджати трошки, щоб воно сюди йшло. Класно. О, добряче. Вон уже доска показалась, уже можна в'язати. Потрібно не забувати вставляти перемичку, бо коли як забудеш, ну я в'язав, в принципі, і без перемички. Ну, перемичка все одно краще, тому що вона, ну, просовувати м, лучше вірьовку цими шпичками. Казалось би, це медленно, але зато безопасно. Тише їдеш, довше будеш. Технології! <laughs> Мем, конечно, класний, да? Мем капітальний. Все, вже він навіть не пре, вже у нього не вистачає сили. Тому зараз на зажимі спиняємо і зав'язуємо. Зав'язуємо наступним чином. Коли вірьовочку одну ми туди затягли, шукаємо, де наша та доска. Ось наша доска вийшла. Отака шпичка з крючком, з гачком, гачок, шпичка з гачком. Так, сюди, там накинули. Цією держимо. Зараз вона у нас ухватиться. Все. Сюди ухватили. Отак ось продів. Бумс. Зав'язав. Зараз настроїмося. Я ще, що чесно, друзі, ще й не, не настроївся. Там приніс другу нитку білу, та що краще. А це нитка стара, туди здорових рулонів. Ну, що не викидати, послужище. Так що, ну, а вона не така, не така крепка. Так, а якщо ще вдвох, от, наприклад, коли один тюкує, а другий, а другий хтось зав'язує, ну, підготавлює ниточки, підготавлює на зав'язку, то діло йде в два рази швидше. Зав'язали цей. Зараз ми настроїмося і все піде діло швидше. Бачите, вона така дереться, не, не зовсім вона качественна. Німецькою мовою квалітетна.
Неквалітетно.
Не, а, не совсем, не совсем квалітетна. То есть не квалітетна.
Все, упор все сняли, вставили на наступний, ну, щоб можна було піджимати, тому що, ну, щоб постійно лізе, все. І поїхали далі. Ну, може б можна було, ну, прям, ну, от зовсім трішечки б швидше, знаєте. Так, ці два тюки, друзі, це старі тюки, це у нас ідуть не з цього прицепа, тому я їх навіть не буду враховувати, вони такі пересохші. Зараз ми зважимо. Зараз зважимо, але це у нас віддільні. А нитка отака була, отака ось класна нитка, зараз будемо нею в'язати. Вона дійсно краще. Краще, прочніша і класно так заходить. Зараз ми її сюди кинемо і будемо з неї пров'язувати. Тобто можемо ми на наступну вже готувати. Да? Ось, наприклад, я якби зараз закидував сіно, то партнер у мене завжди Марія <laughs> займалася цим. Раз, зав'язав бантик, ну, сам на себе чух, що є. Сюди засунув, як то кажуть, на ісходну. Тим більше, не треба там сюди цепляти, можна, аби ти зацепив ниточку, узілок не проскакує, ти все одно її протягнув сюди, тобто там не заморачуйся, попадать там чи не попадать. Все, і знову на ісходну. Так, поїхали. Не забуваємо ставити перемичку, щоб ми її на наступний раз також не забули. І кидаємо сіно. Потихеньку, потихеньку, воно підтюковує. Звісно, прес-подборщик – це прес-подборщик, щоб ти на, на, на полі прямо затюкував його. Але на все це потрібно кошти. А у нас все з подручних средств. Можна, звісно, люди роблять там із ящиків, із рычагами, з усім. Ми так оце зробили. Це конструкторське бюро изобретення. Не то, що изобретення, а виконував дід Іван це все. Його воплощення. Ні, ну ідеї таких багато в інтернеті, цих всіх тюковалок, якби. З тюками також класно, коли ти е, знаєш, скільки важить тюк по кількості кіз, скільки тобі треба їм тюків дати. На одну козу на зиму треба розчитувати так шістсот кілограм сіна, ну не менше, от не менше. Ну, опять же, ж, яка зима, понятно. В цьому, в цьому прошлим, прошлий сезон була класна зима. Ми, як ви пам'ятаєте, також можете перейти по посиланню, де ми е, кіз випасали до Нового року і було класно. Тобто вони, зран, вони зранку там щось сіна поїли і потім пішли пастись, і їм доволі таки вистачало всього, ми бачили.
Все, а якщо засніжить, то, звісно, треба більше. Опять же ж, треба підключати через триста вісімдесят, щоб воно було потужності більше. І ще дуже хорошо, що виходить, оця вся обломки, пилючка, яка падає, вона лишається ось в сіні, а, а кози це дуже-дуже люблять.
Квіточки там.
Квіточки всякі там, я знаю, пилок, милок, там що воно. Стається, ну мелке. Тому вперед, вперед, вперед. Надо зараз затюкувати і вже определитися, скільки ж буде тюків у нашому прицепі. Тому я тюкую і вже, мабуть, включимося, як ми перетюкуємо. Зараз перетюкуємо, глянемо, скільки ж у нас сінця. Переважимо і будемо розуміти, наскільки нам вистачить і на що ми можемо розраховувати. Конечно, хочеться прес-подборщик зараз би трактором жух-жух-жух, мотанув би, да? Собрав би, натюкував, піде, да? І більші об'єми можна робити. Але все це кошти. Задумка була спочатку, щоб там чуть ли не автоматично воно забирало, але це більше настройки і під разне сіно по-разному й тюкує, хочу сказати вам. Тому що бува таке сіно м'якеньке, слизькеньке, воно шук-шук-шук і йде. А бува таке грубе, ото паличка попадається, вже воно не так. Уже воно не може переломити. Так що тут момент якби і під сіно також треба. Ну, бачиш, вже заломило, багато кинув. Уже воно не буде. Ось палки такі, воно переломлює, не пронирює. Зараз пронирне. У нас все пронирює. О, давай, давай, молодець. Наша тюковалка виконана наступним образом. Стоїть два редуктора. Один редуктор такий з поліва, другий редуктор, здається, железнодорожний, не пам'ятаю такий. Натяжний ремінь і товкає шахту. Те товкає, а коромисло затовкує, підтовкує, затовкує. Виконана шахта з уголка п'ятдесятого також тут Дві, дві проставки, які тут, бачите, конструкторське бюро нам понамальовувало стрілочки, щоб все правильно. Проставки, які між ними вставляються, протягується ниточка і зав'язується тючок. Вручну зав'язується. Тючки, получаються доволі нормальні такі, їх не важко нести навіть е, дружині, навіть жіночки. Е, акуратно складуються, транспортуються. Тому так трошки підтюкуємо, буде видно, що буде далі. Не забувайте підписатися. І посилання про те, де ми затягували те сіно, я отут лишу. Перейдіть, гляньте, як ми затягували те сіно, там також технології. <laughs> Друзі, у нас зараз кавова перерва трошки із таким ще тортиком, що солоденьким. Чому? Тому що вчора було у мого сина найстаршого день народження, лишився тортик. І вже ми день народження відмічали його в той альтанці на воді. Я вам трішки пізніше покажу, що у нас там вийшло. А те, що ми почали там робити, коли ми почали ще взимку, можете також за посиланням подивитися, що ж ми там натворили. Всім смачного! Так як ми проводили конкурс, хто вгадав, скільки, скільки прицепів сюди залізло, то я вам пояснюю, що вгадав Сергій кількість прицепів. Дивіться, шостого нуль шостого двадцять п'ятого почали перший сінокос. Считаємо. один плюс п'ять – шість, двадцять один. двадцять один прицеп було закошено, і двадцять один прицеп на той момент, коли вийшло відео, ми завезли сюди. Щоб бути чесними, показую, що потім ми ще до, дозагрузили сюди оці прицепи. двадцять і ще, і ще шість прицепів. І тому вийшло двадцять сім прицепів повністю залізло. Но чесно буде, вгадали двадцять один прицеп. Тому що на той момент ми завезли з двадцять один, а це вже з другого сінокосу.
Ну, там близко тоже рассказывали, двадцать тоже было близко.
Е, да, якийсь наш підписник е, е, під аккаунтом Славте Бога, також було двадцять. Я думав, думав до наступного відео, якщо хто не вгадає, він би отримав подарунок. Переможець. Хто у нас вгадав, скільки у нас було прицепів сюди загружено на шосте, на перший сінокос, як я вже казав, щоб по справедливості було. Це у нас двадцять один прицеп. Вгадав Сергій, і йому відправиться такий приз. Це Новий Завет, книжка і футболка з нашим логотипом Дикий Кут. Ми вітаємо переможця в цьому конкурсі.
Е, хай носить на здоров'я і завжди згадує про нас. Сподіваюсь, і ви також підпишетесь. Сподіваємося, да, що по розміру підійде. Ну, якщо не підійде, то може комусь з рідних подаримо. Так, друзі, і тепер ж давайте узнаємо все-таки інтересно, що мені самому, скільки ж у нас вийшло тюків з цього прицепа сіна. Все ми перетюкували з одного. Получається у нас раз, два, три, тринадцять. І ми розуміємо, що зараз ще, якщо той половину додати, то сюди у нас вийде чотирнадцять тюків. чотирнадцять тюків з одного прицепа. В середньому ми розуміємо, десь ми більше натоптували, десь ми менше натоптували. От. І тепер барабанна дроб. Трррр. Скільки ж один тюк в середньому важить? Зараз ми зважимо три, чотири, п'ять тюків і в середнє визначимо і будемо знати, скільки у нас виходить. Наприклад, беремо цей ось. Оцей ось, так. Так. Бачите, нуль, нуль, виходить сім вісімсот. сім вісімсот, так, добре. сім кілограм. Дуже сухе, воно у нас таке добре. Так, наступний. сім сімсот, як одна мати їх родила. <laughs> Так, добре.
Або один батька, да. Так.
вісім шістсот. Так, хорошо. Цей на кілограм більший, да?
Так, оцей. Цей буде трошки більше, мабуть. Так.
вісім шістсот. Ти диви. Глаз алмаз одинакові йдуть.
Який у нас? Ну, цей маленький теж. Получається.
вісім триста. Друзі, ну що, я не знаю, далі їх важити нема смисла. Ми розуміємо, в середньому вісім кілограм тюк. Так як я і казав. І це ж все, це ж все залежить від того, що дійсно від влажності, від вологості. Отака у нас арифметика, можна посчитати тепер, скільки прицепів, скільки в прицепі тюків, скільки тюк важить. І знаємо, скільки ж ми заготовили сіна. Тому, якщо інтересно, порахуйте і ви, напишіть в коментарях, а ми будемо дивитися, зійшлось у нас чи не зійшлось. Продовжуємо жити, продовжуємо трудитися. Я хочу побажати всього найкращого, як завжди, і всіх Божих благословінь.